Огляд подій за восьме квітня. Вітаю. Вночі та зранку з території Російської Федерації здійснено шість обстрілів прикордонних громад Сумщини, зафіксовано сорок шість прильотів. Краснопільська громада з автоматичного гранатомету здійснили чотирнадцять пострілів, Середина-Будська громада, артилерія десять прильотів і мінометний обстріл дванадцять прильотів. І Великописарівська громада десять мінометних прильотів. За день сьогодні було сім обстрілів, вісімдесят прильотів. Знову дісталось село Волфіна, Білопільська громада, двадцять вибухів з гранатомету. Тут же дрон скинув два воги, і тут же ще було два мінометних обстріли, двадцять прильотів. Це все Вол-, Волфіна. Село Миропілля десять мінометних прильотів. Село Олексіївка, Хотінська громада, мінометний обстріл. Попівка, Великописарівська громада, двадцять п'ять вибухів з гранатомету. Про загиблих та руйнування інформація не надходила. І ще така новина по Сумщині. Міністр оборони Р Ф Шойгу несподівано звинуватив українську армію в підготовці хімічної атаки на Сумщині. Він заявив, що українська сторона нібито хоче інсценувати обстріл із застосуванням отруйних речовин з боку Р Ф, щоб західні ЗМІ розгорнули медіакампанію з дискредитації Російської Федерації. Ну, як ми знаємо, зазвичай саме так росіяни і роблять, коли анонсують свої воєнні злочини. Тому будьте пильні, слідкуйте за повідомленнями, ну і на всякий випадок згадайте, що робити у разі хімічної атаки. Або пошукайте в гуглі, хто, хто не знає. По Україні <clears throat> загалом за повні чотириста вісім днів З С У відправили до лав двохсотих майже сто вісімдесят тисяч окупантів. По напрямкам Бахмутський, Авдіївський та Мар'їнський напрямки тут відбито більше як тридцять п'ять атак противника. Російські воєнкори так описують ситуацію у своїх пабліках. Цитую. Станом на ранок сьогодні Збройні сили Російської Федерації зупинились на всій довжині фронту і ніде, крім Бахмута, навіть не намагаються демонструвати наступальну активність. Тому що вичерпано людський ресурс і техніка в напрямку в районах Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар, Гуляйполе.
Немає запасу снарядів та зарядів для ер ес зе ве в районах Луганська область та Запоріжська область. Зе Се У перейшли до активних та вдалих тактичних операцій майже по всій лінії зіткнення. І командувач російським угрупуванням Валерій Герасимов, за словами штабних джерел росіян, відчуває, що українці ось-ось перейдуть до рішучих дій. І РФ настав час переходити до оборони. <clears throat> Видання «Вашингтон Пост» повідомило, що Зе Се У використовують утричі менше снарядів, ніж російські окупанти. Видання повідомило також, що навіть за умови дефіциту Зе Се У випускають близько сім тисяч сімсот снарядів в середньому на день, або приблизно один постріл на кожні шість секунд. Українська влада в очікуванні контрнаступу розмістила у мережі на окупованих територіях звернення до українців і поради. Подбайте про наявність укриття та провізії хоча б на кілька днів. Тримайтесь подалі від місць розміщення та скупчення російських військ. Вже недовго. Ну, щось схоже і такі повідомлення були з нашого боку перед нашим наступом у Херсонській області. Ну, тримаємо кулаки, да? Українська сторона запропонувала російським загарбникам обміняти всіх полонених мусульман на честь початку Рамадану, священного місяця для прихильників ісламу. Але Кремль відмовився від такої ініціативи. Про це розповіла радниця керівника Офісу президента в інтерв'ю «Голосу Америки». Ну і цікаво, що навіть Кадиров поки ніяк не прокоментував відмову Москви обміняти мусульман до Рамадану. У Воронежі, Росія, вчора повідомляли про пожежу на аеродромі ми, а сьогодні прийшла інформація, що згоріли два літаки Міноборони Р Ф. Йдеться про моделі Іл сто дванадцять та Ан сто сорок вісім. Обидва борти брали участь, активну участь у перекиданні військ з центру Росії ближче до кордонів з Україною. Крим, окупована Феодосія. Повідомляють про звуки вибухів. Рашисти, як завжди, заявили про роботу їх П П О. Ну, але вони таке ж саме вчора і про Воронеж казали. Чекаємо на детальну інформацію, що то були за хлопки. На тимчасово окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей росіяни активізували підготовку з евакуації місцевого населення до Криму. Це повідомив наш Генштаб. Окупанти поширюють інформацію, що з кінця квітня розпочнуть примусову евакуацію цивільного населення.
І спутникові знімки зафіксували мегаокоп завздовжки понад сімдесят кілометрів, який викопали окупанти у Запорізькій області. Про це пише Центр журналістських розслідувань після вивчення цих супутникових знімків. Крайні точки цього укріпрайону: на заході починається окоп на околицях селища Семенівка, це дев'ять кілометрів близь Мелітополя, і на сході закінчується у полі неподалік від Бердянська. Ну, вміють копати росіяни. На Росії прийнято рішення про проведення двадцять дев'ятого квітня поточного року дострокових випусків з вищих військових навчальних закладів у Москві, Санкт-Петербурзі, Костромі, Пензі, Омську, Тюмені, Казані, Новосибірську, Вольську та Благовіщенську. Ну, якщо прийняти, що в кожному училищі випуск приблизно п'ятсот до п'ятисот молодих офіцерів, ну це так і є, то російське військо поповниться п'ять тисяч лейтенантами свіжими. Китай розпочав навчання коло Тайваню. Буде відпрацьовано повне оточення острова під час навчань. Йдеться про це на сайті армії К Н Р. Назва навчань «Об'єднаний меч». Ну і НАТО, мабуть, у відповідь оголосило про найбільші в історії НАТО авіаційні маневри, які будуть проводитися з дванадцятого по двадцять третє червня. У них приймуть участь двісті двадцять літаків, двадцять чотири країни. Ну, на жаль, тільки одне, що нас там поки ще немає. І також США відправили на Близький Схід атомний підводний човен, який може нести до ста п'ятдесяти чотирьох крилатих ракет «Томагавк», повідомив представник флоту В М С США Тімоті Хоукінс. І також він відзначив, що підводний човен направлений для забезпечення регіональної безпеки та стабільності в регіоні і спрямований нагадати про військові можливості США. Мабуть, тим, хто забув, да? Чи підзабув. Це всі новини. <clears throat> Миру нам.